Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, ми з вами прийшли до храму, щоб взяти участь в таїнстві соборування. Воно ще має назву Єлеєпомазання, тому що помазується святим Єлеєм. І про це таїнство нам говорить святий апостол Іаков в своєму соборному посланні. І він говорить: якщо хто хворіє з вас, хай покличе пресвітерів церкви, тобто священників, і хай помоляться над ним, помазавши його єлеєм во ім'я Господнє. І молитва віри зцілить болящого. І якщо якісь гріхи мав, то простяться йому. Тобто, з цих слів святого апостола Якова ми повинні звернути увагу на слова, що молитва віри ісцелить болящого. Що таке віра? Христос в Євангелії говорить, що якщо ви будете мати віру, як зерно гірчиці, тобто а зерно гірчиці, воно із всіх зерен, всього насіння, воно одне із найменших. Тобто Христос говорить, якщо ви будете мати хоча б таку маленьку віру, ви можете гори пересувати. Ви якщо скажете горі цій, перейди звідси і стань сюди, то вона так і зробить. Тобто віра, вона має велике значення в нашому житті. І ми знаємо, що, читаючи Священне Писання, ми неодноразово бачили те, як людина по своїй вірі зціляється від тих недуг, від тих хвороб, які вона мала. Ось ми можемо нагадати кровоточиву жінку, яка дванадцять років страждала тим недугом, що в неї текла кров. І все своє майно вона розтратила на лікарів, але ніхто їй не міг допомогти. І вона знала, що є Ісус Христос, який робить великі знамення, великі чудеса, допомагає людям, ісціляє хворих. І вона хотіла зцілитися від Нього. І вона мала в собі таку думку і вірила в те, що якщо вона доторкнеться хоча б до края одягу Спасителя, то вона видужає від того недуга, який вона мала. І коли Христос ішов зціляти дочку Іаїра, кругом нього було завжди дуже багато людей, які хотіли його послухати, його проповіді, побачити чудеса, зцілитися. І ці люди тіснили його, тому що їх було багато. І ця жінка, яка була дванадцять років кровоточила, представте собі, дванадцять років.
Вона підходить ззаду, доторкається до рис, до одягу Спасителя і видужує від того недуга, який вона мала. Стає повністю здоровою. І Христос обертається і говорить: хто доторкнувся до мене? А апостоли вони почали говорити: тут дуже багато народу, всі тіснять тебе. Чи ти запитуєш, хто доторкнувся до тебе? Тобто всі до тебе доторкаються. Але Христос знав, що вийшла сила з нього, яка ісцелила людину. І Христос це запитував не тому, що Він не знав, хто від нього видужав, чи хто від нього ісцілився. Господь, Він як Бог, Він це все чудово знав. Але Він хотів, щоб ця жінка прийшла і засвідчила свою віру. Тобто сказала перед людьми все, що вона думала. І коли ця жінка, вона зрозуміла, що вона не приховається, що вона не сховається, вона підійшла до Спасителя і розповіла все, що вона думала, з якими думками і з якою вірою вона підступала. Але чому вона ховалася, чому вона почала скривати серед народу? Тому що по закону Мойсея такі е, жінки, вони вважалися нечистими. І взагалі в той час ось е, такі жінки, вони виходили за місто і жили за містом, доки в них не пройдуть ці дні. І вже аж тоді поверталися в місто. І все, до чого вони доторкалися по закону Мойсея, вважалося нечистим. І вона боялася, що вона могла своєю нечистотою зробити нечистим когось. Але Господь її не осуджує. Коли вона розповіла все, що вона думала про свою віру, Господь сказав їй, що віра твоя, вона спасла тебе. І вона видужала по своїй вірі. Ми також можемо і нагадати і сліпого від народження чоловіка, який сидів при вході в місто Єрихон і просив милостині. І коли Ісус Христос йшов, і за Христом йшло дуже багато народу, цей сліпий чоловік, він хоча б, хоч і не міг побачити, що відбувається, але він запитав, що відбувається? Тому що йде скільки багато людей. Йому сказали, що йде Ісус Назарей, то Ісус Христос. І він встав і почав кричати: «Ісусе, сине Давідов, помилуй мене». Але люди, які йшли, вони почали казати: не кричи, не утруждай учителя, не потрібно кричати. Знаєте, я нагадую один випадок, коли захворіла одна жінка, в неї була хвороба, і вона каже, мені потрібно піти до церкви.
І чоловік, ну там чоловік її знайомий, каже: та що тобі та церква дасть? Нічого тобі ті попи не дадуть, іди в лікарню краще. І тобто він її почав переконувати, що їй не треба до церкви йти. Почав відговарювати. Як і відговарювали цього сліпого чоловіка ось люди, щоб вони, і щоб він не вкричав. Але він не замовк, він не перестав кричати. Він ще голосніше почав кричати і просити: Ісусе, Сине Давіду, помилуй мене. І Христос підходить до нього і каже: чого ти хочеш? І він каже: хочу бачити. І Христос ісцеляє його і каже, що віра твоя спасла тебе. Тобто він не думав про те, що йому казали. І він не слухав тих, які казали йому, що не кричи. Але він ще голосніше і ще більш настойчивіше почав просити Господа для себе зцілення. І він вірив, що Господь йому допоможе. І він, будучи сліпим від народження, представте, сліпий від народження, і починає бачити. І Христос говорить, що по твоїй вірі ти ісцілився. І таких випадків в Священному Писанні є дуже і дуже багато, коли людина ісціляється по своїй вірі від тих недугів, які вона має. Христос говорить, що по вірі вашій да буде вам. Тобто, якщо людина вірить в те, що Господь її ісцелить, то вона видужує. Но якщо людина не вірить, значить вона нічого не отримає. Апостол Яков також говорить, що якщо ти чогось просиш Бога, але ти сумніваєшся, то не надійся щось одержати від Господа. І в сьогоднішній день ми прийшли до храму для того, щоб просити зцілення для себе, зцілення нашого тіла і нашої душі. І ми повинні мати досконалу віру. І ми повинні вірити в те, що сьогодні ми прийшли хворими, а з храму ми підемо здоровими. Якщо ми будемо мати віру, то Господь ісцелить будь-який наш недуг. Чи то очі, чи то ноги, чи то руки, чи то серце, чи внутрішні наші якісь органи. Господь все може ісцелити, якщо ми будемо мати віру. Тому ми не повинні просто прийти сьогодні в храм, постояти тут, Але ми повинні вникати в суть тих молитв, які читаються. Ми повинні і про себе просити, казати, що Господи, ісцели мене, Господи, допоможи мені, і вірити в те, що Господь це обов'язково дасть. Це таїнство, воно також називається таїнством соборування, тому що звершується собором священників. Але на практиці ми бачимо, що воно може і звершуватись і одним священником, тому що не завжди є можливість, щоб багато священників приїхали і помазували людей. І сьогодні ми будемо помазувати вам, ми будемо читати молитв, читається багато молитв, освящається єлей, і цим єлеєм ось сім раз помазується кожна людина, помазується лоб, помазуються ноздрі, помазуються уста, щоки, груди, будемо помазувати нижче шиї трохи, і руки з двох сторін. Будемо помазувати. Читається сім апостолів, сім Євангелій читається, і ми будемо просити в Бога для нас зцілення. Тому ми повинні вірити, що Господь нам обов'язково допоможе. І знаєте, коли Господь ісцеляв людей в Євангелії, і Він їм казав, коли після того, як їх зцелив: «Іди і більше не гріши». Чому Христос сказав ці слова? Тому що наші гріхи – це є причина наших хвороб. Але тільки людина починає каятися в своїх гріхах, просити Бога прощення за свої гріхи, вона зразу ісцеляється. Поможи нам, Боже. Спасибо, Господи вас.